Евакуація, посилена комендантська година та звуки арти. Така ситуація наразі на Покровському напрямку, що на Донеччині. Армія Р Ф швидко просувається вперед, тож українців просять виїжджати. До яких міст ворог наблизився впритул, що робить влада для евакуації цивільних та чи можливо найближчим часом зупинити ворога на Донеччині, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські окупаційні війська досить швидко просуваються в Донецькій області. Окупанти активізували обстріли мирних населених пунктів. Відтак жителям Селидового, Мирнограду та Покровська рекомендують евакуюватися. Про це повідомляють аналітики Діпстейт.
Враховуючи рухи ворога та посилення ударів кабами по містах на Покровському відтинку, рекомендуємо жителям евакуюватися з Селидового, Мирнограду та Покровська.
Небезпечні, так як ми евакуюємо людей з прифронту, і тому буває таке, що попадаємо під обстріли.
Боимся, страшно.
Страшно. Гепають, так що треба виїжджати.
Також на тлі наступу Російської Федерації у двох містах на Донеччині значно посилили комендантську годину. Нововведення запровадили від понеділка дев'ятнадцятого серпня. Про це повідомив керівник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Посилено комендантську годину в Мирнограді та Селидовому. Підписав розпорядження про встановлення комендантської години у Мирнограді та Селидовому з п'ятнадцятої нуль нуль до одинадцятої нуль нуль. Нові правила почнуть діяти дев'ятнадцятого серпня. Закликаю жителів цих міст евакуюватися до більш безпечних регіонів України, а тих, хто досі там залишається, дотримуватися обмежень і не наражати себе на небезпеку.
Про евакуацію закликала напередодні і віце-прем'єр-міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук.
На Покровському напрямку ситуація залишається важкою, тому звертаюсь до мешканців населених пунктів у безпосередній близькості до лінії фронту. Насамперед це Покровськ, Мирноград, Селидове. Прошу вас евакуюватися, якщо ви не залучені до оборони населених пунктів, то маєте виїхати до більш безпечних регіонів. Життя та здоров'я ваше і ваших дітей цінніше всього. Ваше перебування там заважає працювати силам оборони. Розумію, що ви залишаєте звичну роботу, домівки, майно. Але життя та здоров'я вас і ваших дітей цінніше. Також розумію, що в евакуації ви можете зіштовхнутись із труднощами та невідомістю. Але це краще, ніж під обстрілами на лінії вогню. Також в евакуації ви будете не самі. Уряд, місцева влада, волонтери, міжнародні організації та, власне, приймаючі громади – всім ми допоможемо.
Верещук пояснила, що перебування цивільних мешканців у прифронтових районах заважає працювати силам оборони, а також наголосила, що життя та здоров'я цінніше за все. Верещук також дала контакти, за якими можна звернутися для евакуації.
Загальна гаряча лінія по Донецькій області нуль вісімсот п'ятсот сто двадцять один, Покровська громада нуль вісімсот триста сто один, Селидівська громада нуль вісімсот нуль тридцять три шістдесят чотири п'ятдесят чотири, Мирноградська громада нуль п'ятдесят шістсот сорок вісім п'ятнадцять дев'ятнадцять, Мінреінтеграції п'ятнадцять сорок вісім. Заклики до евакуації лунали і від народної депутатки Мар'яни Безуглої. Про це нардепка написала у своєму Фейсбук. Також Безугла розкритикувала місцеву владу Мирнограда у нібито бездіяльності щодо побудови фортифікаційних споруд.
А тим часом, як місцева влада Мирнограду готується до оборони міста, замовили загороджувальні піраміди на понад тридцять два мільйони гривень з доставкою до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це можете перевірити на сайті Прозоро. У місті залишається близько тридцяти тисяч населення та всередині жодних фортифікаційних споруд. Так його підготували вищі військові штаби разом з адміністраціями і Міноборони за два з половиною роки повномасштабного вторгнення і на одинадцятий рік війни. Також на напрямку Сирським було проведено чергову ротацію за типом турецької. Можливо, це якийсь хитрий план, не знаю. Зараз бої вже за п'ять кілометрів від Мирнограду. Не краща ситуація в Покровську, вже менше десяти кілометрів. Я просто прошу, використайте можливість евакуюватися якомога швидше. Прошу всіх жителів Покровська, Мирнограда, Новоекономічного, Новогродівки. Зараз є можливості.
В свою чергу виконувач обов'язків Мирноградської міської військової адміністрації Юрій Третяк у коментарі для Радіо Свобода розповів, що у прифронтовому місті залишаються ще приблизно двадцять тисяч людей, з яких орієнтовно тисяча – це діти. За його даними, росіяни перебувають уже за шість кілометрів від Мирнограда. Ситуацію біля міста голова М В А назвав напружено стабільною. Третяк каже, що усіх людей із Мирнограда планують вивезти до кінця серпня.
Зараз лінія бойового зіткнення приблизно за шість кілометрів від міста Мирнограда. Люди виїжджають, але не так швидко, жваво, як хотілося би, як того потребує ситуація. В першу чергу ми намагаємося організувати евакуацію дітей і людей похилого віку, яким важко самим себе обслуговувати, в яких є проблеми з пересуванням. Багато людей виїжджають самі, все ж таки, тому що постійно чути вибухи, постійно артилерійські обстріли, чути навіть на околицях громади.
Ба більше, російська окупаційна армія наблизилася впритул і до околиць Покровська Донецької області. Наразі у місті залишається понад п'ятдесят дев'ять тисяч жителів, а до повномасштабного вторгнення там мешкало вісімдесят шість тисяч людей. Про це повідомив під час телемарафону керівник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк.
Але ми бачимо, що ворог о, впритул підходить вже до міста, до околиць міста, тому і зробили цей крок, і ще будемо робити такі кроки інформаційні. Ну, по-перше, до цього у нас приблизно чотириста п'ятдесят п'ятсот ем, мешканців за місяць евакуйовувалось, а тільки за, от, за цей тиждень, який пройшов, евакуювалось майже тисяча вісімсот людей, тисяча сімсот дев'яносто три. Це дуже непоганий показник, але ми будемо його пришвидшувати.
А скільки зараз залишається містян?
Ми бачимо, що Зараз містян залишається в місті п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят людей. До широкомасштабного вторгнення в громаді було вісімдесят шість тисяч людей, ну, наших мешканців. Але ми бачимо, що росіяни знищують наші міста, села, вбивають мирних людей. Тому тут треба думати про свою безпеку, евакуюватись, тому що вони просто стирають наші міста. Так. До околиць міста десь це до, до одинадцяти кілометрів. Місто готується, як і вся решта міст Донеччини. У нас на Донеччині за кожним містом закріплено бойовий підрозділ, бойова бригада, розроблені плани, плани оборони міст. Ми, нам дають завдання, ми разом спільно з військовими, спільно з обласною військовою адміністрацією, нам допомагають ще деякі регіони, будуємо фортифікаційні споруди.
За словами Добряка, місто намагається жити у звичному ритмі. Всі сервіси працюють – аптеки, ЦНАПи, торговельні майданчики, але через наближення ворога до міста громада вже чує ворожу артилерію.
Вже чуємо це вже не перший день. Ну, поки що номенклатура не змінилась, поки що по нам б'ють або ракети, або ер ес зе ве. Було й декілька кабів. В громаді всі сервіси є, ринки, магазини, аптеки, банки, банкомати. Всі поки, поки служби всі працюють, мається на увазі суди, Де Ем Ес, ЦНАП і так далі. Тобто повний сервіс поки що є.
Ситуація на Покровському напрямку фронту дійсно важка, бо бої там майже не припиняються. Російська армія безперервно намагається просуватися в бік Покровська. Про це в ефірі телемарафону повідомив пресофіцер чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» Нацгвардії Микола Коваль. Втім, наголошує військовий, це не означає, що вже завтра місто буде окуповане, адже сили оборони намагаються стримувати росіян на підходах до українських позицій.
Напрямок продовжується, продовжує бути найгарячішим і продовжуються цілодобові е, нон-стоп бої. Вони м, майже постійно проводяться в прямому зіткненні, стрілкові бої, це і в лісистій місцевості, і е, між будинками в селах. Ворог цілодобово, не зупиняючись, навіть втрачаючи велику кількість живої сили, він продовжує штурмувати наші позиції, і ворог тут дуже велику кількість накопичив особового складу. І це вкрай важко, але ми це робимо, стримуємо ворога по всій, по всьому по Покровському напрямку. Ну, те, що кажуть, що в десяти кілометрах, це не означає, що він прямо вже завтра буде в Покровську. І тому повторюю, що ми робимо все для того, щоб ворога стримувати на підходах до наших позиціях. Максимально не задіюючи техніку, ворог постійно відправляє піхоту.
Десь бувають м'ясні штурми, десь бувають, наприклад, перша лінія йде, це м'ясний штурм, бо вони знають, що перша група, яка буде заходити, однозначно вона буде знищена. І одразу за нею заходить інша група. І такі штурми вони проходять постійно, без, без перестанку, без якоїсь перерви. Для того, щоб стримувати ворога, ми проводимо цілодобово, незалежно від того, чи пора доби, чи, чи вдень, чи вночі, ми проводимо аеророзвідку. Як тільки ми виявляємо ворога, ми постійно передаємо координати, працює артилерія, працюють міномети, відпрацьовують танки, щоб і піхота могла бути впевнена, що її прикривають. А перші, хто зустрічається, піхота ворожа.
Російська армія має успішні просування на Покровському напрямку, зокрема через ландшафт місцевості. Це рівнина, по якій зручно рухатись. Натомість на інших напрямках є велика щільність міської забудови. Втім, просування загарбників можна зупинити. Про це розповів військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов в ефірі «Еспресо».
Донецька область – це урбанізовані міста. Маленькі, великі і середні. Тут Покровський напрямок. Вони користуються тим, що це фактично рівнинна місцевість, де українським військам важко закріпитися, особливо враховуючи той факт, що ані другої, ані третьої лінії оборони, про яку нам розповідали офіційні особи, немає.
Крім того, росіяни мають переваги в озброєнні. Зокрема, ворог має тотальну перевагу в повітрі, використовуючи фаби, каби. Це до восьми сотень керованих авіабомб за тиждень. Втримати позиції на рівнинній місцевості за таких умов фактично неможливо, наголошує Снегирьов. З його слів, Збройним силам, зокрема, потрібні населені пункти поряд. Крім того, важливим є те, що окупанти частину сил вже перекинули з Донецького напрямку на Курщину. Примітно, що аналітики наголошують, що армія Російської Федерації не зможе нескінченно довго утримувати наступальну ініціативу на всій території на сході України. Про це йдеться у новому звіті Інституту вивчення війни. Американські фахівці наголошують, що наразі Росія володіє ініціативою на всьому театрі бойових дій. Саме це й дозволило їй визначити місце, час, інтенсивність та вимоги до ведення бойових дій в Україні. Окупанти скористалися цими перевагами для визначення темпу наступу, що дозволило загарбникам реалізувати більш стійкі наступальні операції та здебільшого уникати кульмінації.
Російські війська доклали тривалих зусиль для створення стратегічних і оперативних резервів напередодні літа дві тисячі двадцять четвертого для підтримки поточних наступальних операцій. Водночас армія Р Ф, ймовірно, витратила і задіяла багато з цих резервів у наступальних операціях на сході та північному сході України навесні дві тисячі двадцять четвертого і протягом літа.
Американські аналітики вважають, що операція Збройних сил України в Курській області ймовірно призведе до більшого навантаження на оперативні резерви Російської Федерації, що залишилися. З часом це навантаження може початися відбиватися на здатності Росії підтримувати наступальні дії в усій зоні бойових дій.
Подальша передислокація російських військ до Курської області також ще більше послабить здатність Росії підтримувати наступальні операції на північному сході і сході України. Хоча російські війська, скоріше за все, почнуть знижувати наступальну активність на менш пріоритетних ділянках фронту, а не будуть робити це рівномірно по всій лінії фронту.
В свою чергу про зниження наступальних дій ворога говорить і військовий експерт Петро Черник. Він підкреслив, що це може статися вже за два місяці та пояснив, чому. Про це він сказав в ефірі телемарафону.
Людські резерви у них дуже великі, до трьох мільйонів чоловіків є у резерві, і вони будуть їх ставити до строю, особливо після виборів, які зараз прийдуть у вересні. Тут скоріше треба говорити про погоду. От сухий цикл погоди – це зручні умови для наступу. Ваш попередник окреслив, ну, мій попередник, який був в ефірі, окреслив, що вони йдуть великими піхотними валами навіть через поля. Mm-hmm. Тому що дійсно так менталітет. А коли все розкисне, по-справжньому розкисне від дощу, то це точно все притишиться. Нам треба витримати ще якихось два місяці, не більше.
В свою чергу доброволець двадцять четвертої бригади «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман» у своєму телеграм-каналі пише, що на Торецькому та Покровському напрямку потрібна єдина зв'язка між підрозділами артилерії, Б П Л А та піхоти, швидка координація та взаємодія. За його словами, саме це допоможе зупинити ворога на цьому напрямку.
Якщо умовно, одномоментно замінити купу комбригів та підрозділів на один, який буде дорівнювати загальній кількості людей в цих підрозділах, то ситуація кардинально зміниться. Але зараз потрібно виходити з того, що є. Єдиний варіант налагодити взаємодію. Я не згадую в своїх постах жодного командира та бригаду, але ті, кому потрібно, зрозуміють, про кого я кажу. Я не намагаюсь наводити зраду і показатися розумником. Розумію, що в такій обстановці можна не побачити навіть елементарного, але сподіваюсь, що щось зміниться. Більше мені сказати нічого. Нехай вдача та холодний розум буде з нами в ці важкі дні. Хлопцям на Курському напрямку бажаю міцного. Ви красавчики, робіть свою справу та нікого не слухайте.
Щоб покращити ситуацію на Покровському напрямку, не потрібно забувати і про РЕБ та дрони. Про це в ефірі телемарафону повідомив прес-офіцер чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» Нацгвардії Микола Коваль.
Так, вони в нас є, і вони дуже допомагають, особливо піхотинцям. І в цьому напрямку треба розвиватися і розширюватися. І F P V-дрони, і дрони, вони ніколи не будуть зайвими. Краще хай полетить сто дронів, і ми цих дронів, вони ж як в один бік летять. Якщо ми виявили ціль, дрон полетів, ми втратили, ну, дрон знищив і дрона більше немає. Ну, краще втратити там цих тисячу дронів, чим буде від, будуть бої між піхотинцями, і це буде прямий контакт.
Тобто це зараз війна така технологій.
Тож не забуваємо про допомогу Зе Ес У, по можливості донатимо на дрони і не тільки. Наразі це всі новини. Більше шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.